Тепер ми розбираємося з тим, як саме ви будете працювати з завданнями. Це не залежить від того, звідки ви їх взяли, тобто неважливо, де ви їх взяли, чи через GitHub, чи ви працюєте на Replit. Процес в цілому буде однаковий, просто буде відрізнятися, наприклад, редактор, який ви використовуєте, чи I D E, де саме ви це робите, де у вас термінал відкривається, але в цілому все інше буде однакове. Ви якимось чином отримали цей каталог Exercises. Там у вас всередині є нуль один intro. Це ті самі завдання, які були на підготовці. Вони там просто про всяк випадок ще є. Далі у вас будуть завдання четвертого розділу, і ви відкриваєте тут завдання. Теоретичні теми по цим завданням ще у нас будуть, якого це двадцять п'ятого березня. Але зараз ми про них говоримо просто для того, щоб зрозуміти, як з цим всім працювати. В деяких розділах у вас буде завдання щось там task, щось нуль, тобто чотири нуль, п'ять нуль, сім нуль і так далі. І тут буде завжди написано одне і те саме. Я окремо вам розкажу, що таке цей Pinning Quiz, як з ним працювати. Це просто мікрозавдання, які винесені вам в окремі як питання такі, де ви просто самі дивитесь їх, відповідаєте. І там, коли ви відповідаєте, ви можете подивитися і перевірити, чи вірно ви відповіли на питання. Я окремо це покажу. Але далі, якщо ви дивитесь вже не нульове завдання, а наступне, у вас тут звичайне завдання, де написано, що треба зробити. Наприклад, тут треба там змінити рядок з MAC-адресом з одного формату на інший, замінити двокрапку на крапку і там вивести екран певним чином. Ви робите це завдання, я зараз його зроблю трошки дивно, тобто я просто виведу цей рядок, ось цей, і просто вручну зроблю заміну. Ну, це, звичайно, не вірний варіант, але цього достатньо, щоб зараз я вам могла просто продемонструвати, як це буде виглядати. І можемо запустити цей код. В моєму випадку це Thonny. В Thonny у нас є кнопка Run, ми можемо запустити, подивитися, що вивід правильний, все нормально. І ви таким самим чином продовжуєте робити інше завдання. Тобто ви відкриваєте прямо завдання з підготовлених файлів, читаєте, що треба зробити, і робите завдання, тобто пишете код в цьому файлі, який підготовлений для вас. Це важливо саме писати в цьому файлі, тому що якщо ви будете перевіряти завдання автоматичними тестами, які у вас є, вам треба, щоб ваше завдання знаходилося, ваш код знаходився саме в цьому файлі. Якщо воно буде знаходитися десь в іншому файлі, тести цього перевірити просто не можуть. Тобто для перевірки вам треба написати код саме тут. Ну і, звичайно, виконати всі умови, які написані в завданні. Тобто, якщо тут написано, що треба створити змінну result. Якщо ви її назвете result два, воно вже працювати не буде. Якщо ви вирішили, що ви не хочете використовувати автотести, то це все. Тобто ви просто пишете код в завданнях чи пишете в інших файлах, перевіряєте його як хочете. В цьому випадку до вас немає ніяких вимог, ви робите, що хочете. Тобто у вас є завдання, тут написано, що треба зробити, ви можете робити саме так, як написано, можете трошки по-іншому, можете не перевіряти нічого тестами і просто робити те, що виходить. Якщо ви хочете подивитися відповіді, вони є у мене на GitHub, я вам окремо посилання на відповіді дам, на репозиторій, щоб ви могли передивитися ще, якщо ви хочете себе перевірити, подивитися на відповіді. Якщо ви раптом в якомусь завданні абсолютно не розумієте, що робити, ви завжди мені можете написати в Slack. І єдине, що я дуже рекомендую, це не дивитися відповіді і не копіювати їх. Якщо ви подивилися відповідь, зрозуміли, як там зроблено, і просто погуляєте десять хвилин, і потім спробуєте абсолютно те саме написати руками самостійно, від того вже буде користь. Але якщо ви просто скопіювали відповідь чи скопіювали частину коду, від того користі не буде ніякої. Навіть якщо ви просто відкриєте відповідь і будете переписувати код, який там написаний, але руками, тобто не копіюючи, від цього користь буде, тому що ви все одно набираєте це своїми руками. Але якщо ви просто зробили копію, ну це просто в цьому ніякого сенсу немає, навчання нема. Головне просто, щоб ви все ж таки не переписували код і не копіювали його, а принаймні намагалися написати те саме самостійно.